Всім доброго дня! У нас тут знов болото, дощ. Така в нас весна мокра, сира і холодна. О, дивіться, дивіться. Гусочка в загулі. Тільки що гуска лізла на гуску. Це явний признак того, що гуска в охоті. Треба, щоб гусак покривав. Але мова сьогодні трохи не про то. У нас ось якраз активне зараз розпочалося спарювання індиків. І хочу вам сьогодні порекомендувати, у кого є індики, якщо комусь потрібна моя порада, який має бути препарат обов'язково в розведенні домашніх індиків для вирятовування індичок, яких покриває індик. Чому так? Тому що дуже часто виникають питання, чим рятувати індичку, коли індик пороздирав їй спину. Зазвичай індики важчі за індичок раза в два. І вони такі трохи хлопці незграбні. Ну, так чомусь в природі воно склалося, що індик, коли покриває самку, часто роздирає спини. Так само буває і в курей, але в курей значно це менше, тому що півні приблизно одного розміру з курочками, плюс-мінус, в залежності від того, яка порода, але в основному це плюс-мінус одна й та сама вага. А от в індиків це навпаки. Індики у два рази масивніші, ніж самки. Якщо самка кілограмів 5, то індик кілограмів 10. Тому я вам хочу порекомендувати мати завжди в себе вдома ось таку йодну присипку. Ну, вона називається йодоформова. Ось, ну, або аналоги. Це такий порошечок. Як його вам показати зараз? Хвилинку. Ось, отак виглядає. Яким можна рятувати спинки в індичок. Після того, як індик заліз на індичку, як він її покрив, рекомендую зловити таку індичку, якщо у вас таке невелике господарство, як у мене, і перевірити місце, де він ставав на неї ногами. Це спинка і боки. Якщо побачите, що там є рани, а іноді буває, що там просто царапини, а буває таке, що прямо розсічення йде, і причому глибоке. Якщо таке розсічення просто заляти цим перекисю чи зеленкою, не факт, що воно швидко заживе. Може бути інфекція і може індичка загинути. Тому рекомендую щось таке, якийсь такий препарат, як даний. Це не реклама, просто кажу, чим я врятовувала своїх індичок.
Значить, який би підсушував рану і щоб вона швидко загоювалася. Тому зараз я хочу піти подивитися, у мене он індик активно попокривав ось оту сіру індичку і руду. Ну, руда у неї таке більш пір'я плотне, і йому було важко достати до її тіла. А от сіру він так дуже довго щось там масажував, і мені здається, що він міг їй пошкодити. Вчора я побачила, що там є царапини, я залила їй там, ну, не глибокі. Я залила їй цим дезіспреєм, ну, запирскала. Але я хочу подивитися, якщо буде якась глибока рана аж до м'яса, то засиплю оцею йодною пилюкою, чи як вона там називається, порошком. Зараз спіймаю індичку і подивлюся, бо він сьогодні її так покривав, мені ставало її аж шкода, якщо чесно. Зараз я спробую подивитися. Ось я спіймала індичку, можу вам показати рану, яку я вчора обробила. Бачите? Ну, це була більш не рана, а така царапина з одного боку і тут з іншого зараз однією рукою тримати і знімати. А третьої руки не вистачає, щоб показати вам рану, пір'я розгребти. То я ось тако, дивіться. Ось добачите, яке він понароблював їй. Ну, але це не глибокі, і вони вже затягуються, вон, бачите? Це вже сухенькі ранки. Але я хочу подивитися глибше, мені незручно. Хочу подивитися глибше, чи немає сьогоднішніх. Зараз. Так, зараз я подивлюся. Так, кури, ви ж туди хоч не заходьте, бо я вас приб'ю. Так, індичка, пожалуйста, ти будь така адекватна дамка, щоб я могла тебе обдивитися, оглянути, бо я колись по незнанню, коли тільки почала заводити індиків, втратила так одну дівчинку. Дуже гарна була індичка, така крупна, гарна, молоденька. І вона так само, як оця сіра, дуже сильно загуляла. Зазвичай індички, вони отак в охоті, індик прибіг, покрив, і вона собі вже цілий день там з ним не спарюється. На наступний день знов. Прибіг, покрив її, вона присіла, прибіг, покрив, і все нормально. А є такі індички, які просто не встають. От він її один раз покрив, другий раз, третій, четвертий. І я не знала, що таких індичок треба відсаджувати після того, як індик її... Ой, Боже, він її тут навіть синяка зробив, господи. І потім я дивлюся, вона якась така стала дуже сумна. Ну, я думала, що це того, що вона гуляє, тому що індички, коли гуляють, вони сумні. І коротше, вона ще більше стала сумна, і потім, коли я подивилася, там через 2 дні, зловила її і подивилася, то побачила, що у неї дуже сильно глибоке розсічення.
І рана дуже глибока, і я поки схаменулася, поки почала її обробляти ту рану, то вона загинула. В неї вже пішла інфекція по тілу, і вона загинула. Тому тепер я так ніколи не ризикую і завжди перевіряю. Не так це важко, я вам скажу, того що індики гуляють, можна сказати, один-два рази в рік, один раз весною, другий раз літом, якщо друга яйцекладка починається. Якщо індиків на господарстві небагато, то не так важко загнати індичку в сарай і подивитися, ну, спіймати і подивитися їй на спинку. Якщо там є дуже глибоке розсічення, то треба обробляти таким сухим препаратом. Якщо таке невелике, то можна обробити просто чи зеленкою, чи дезі, чи спреєм, що там у вас є. Тому рекомендую, хто розводить індиків. І не раз було таке у вас, що ви втрачали самок після спарювань, то я думаю, що рекомендація буде, ну, якби корисною. Це вже з власного досвіду. І так я дивлюся, ця так само гуляла багато разів вчора з ним і сьогодні вже. І вона більш активна, а ця така вже така сумна, так вона вже загуляла, що це просто капець. І оце як зараз її випустити до нього, чи його впустити до неї, оце вона знов сяде, і він знов буде топтатися по ній. І це буде топтатися, вона не буде вставати, аж поки я не затопче, я так розумію. Тому це, до речі, так само така рекомендація, якщо ви бачите, що індичка дуже сильно багато присідає і він постійно по ній скаче, не треба. Індика одного разу достатньо, щоб він покрив індичку і в неї були яйця оплідні. Але, звичайно, що можна, наприклад, на наступний день ще раз пустити, нехай він ще раз покриє, там, ще через день, бо індичка гуляє пару днів підряд. Ось. Але не треба залишати індичку постійно в доступі до індика, яка дуже сильно в загулі. І, ну, така в неї, такий в неї, напевне, склад, як не характеру, правильніше сказати, а такий в неї, напевне, гормональний якийсь, гормональна якась особливість, що вона дуже сильно, от одна індичка, наприклад, гуляє нормально, просто звичайно, там пару разів і все, а є такі індички, які просто, я не знаю, віддають себе на роздирання індику. Тому краще таких індичок відселяти окремо. Оце спарував індик, все, закрийте її. Спарував, закрий, це недовго. Вона через тиждень буквально плюс-мінус повинна занестися, а вже якщо індичка занеслася, то їй вже спарювання не потрібно. В неї вся яйцекладка буде оплідна. Ось. Зараз хочу піймати ще цих, бо цих я ще не ловила. Зараз зажену їх в сарай, він так само їх попокривав. Бачите, спини грязні, оцю зараз ось покрив. А цю, напевне, зранку покривав біленькою. Хочу подивитися, бо якось вона так ходить, може він їй і здер спину. А сіру вчора ще покривав. Так що давайте, зараз я зажену, подивлюсь і потім вам скажу, чи все нормально, чи не дуже.
Так, половила, подивилася, дивіться, руки брудні. Все нормально. В цієї індички, що ось коричнева, воно, сіра оця, у неї були глибокі рани раніше. Якийсь індик, напевне, покривав її давно. Тобто, напевне, на початку весни десь. Я ж купила її не так давно, ну, цю сім'ю. І в неї такі прямо аж зарубцьовані там сліди від того, що її індик покривав. З двох боків гарно він її подер був. Не знаю, який з цих індиків, цей чи той, що я не брала його. Ось, але там глибокі такі рани є, які вже, ну, вони вже повністю загоїлися. Але місця позалишалися шрами. Ось, а в цих, наче вдвох, все більш-менш нормально. То це саме більше він оту сіру подер. Так що, друзі, надіюсь, вам буде корисне дане відео. Всім дякую за перегляд. До наступних зустрічей. Всім пока.